День прапора, день нашої святині. На цім шматочку неба України цвіт, і з ним ідуть у бій найкращі сини нині. На цім шматочку неба крові тисяч слід. Мій прапор, України неньки, жовтаво-сині кольори у серці. Чому ж так боляче тремтить серденько, коли тріпоче синяви озерце? Бо в ньому матерів святих печалі біль закарбувались в барвінкових штатах. На ньому стиглість золотих полів і трударів солоно спрагле свято. Ми, українці, збережем святиню із потом й кров'ю воїнів синів. Згуртуємось разом, викиньмо гординю, щоб кожен з нас в країні послужить зумів. День прапора сьогодні, день святині, на ніжному шматочку неба України цвіт. Єднаймося, брати і сестри, нині, щоб завтра дивував світ сили України світ.